Відчуття Божої присутності. Якщо я продовжую через молитву і медитацію поліпшувати мій усвідомлений контакт із Богом, я можу розраховувати на ті воістину вражаючі миті, коли я по-справжньому відчуваю присутність Бога. Чесно практикуючи одинадцятий крок щодня, я можу відчувати присутність Бога не за різних обставин мого життя, коли я заколисую на руках свою дитину, або коли ввечері вкладаю дітлахів у їхні ліжка, коли піклуюся і виявляю любов до своєї дружини, коли бігаю вранці у передсвітанковому тумані, або вигулюю ввечері свого собаку, коли я пишаюся добре проведеним робочим днем, або коли маю честь відповісти на дзвінок дванадцятого кроку від стражденного алкоголіка чи наркомана. У ці прекрасні миті моя вища сила дає мені знати, що я більше не один, на відміну від тих моментів, коли я потрапляв до лікарень, коли мене звільняли з чергової роботи або в хвилини відчуття абсолютної самотності в похмурому, переповненому барі. Гостре відчуття того, що нікому немає до мене діла, що ніхто по-справжньому не подбає про мене, ніхто не розділить зі мною мій тягар – це жахливе почуття. Це виснажливе переживання самотності більше не частина мого життя відтоді, як я живу в Божій присутності. Це неймовірний комфорт, це втіха, неймовірна нагорода. Тепер у мене завжди є плече, на яке я можу спертися, міцне плече моєї вищої сили. Маю кому дякувати за цю наново знайдену радість. Я знаю того, хто ніколи не залишить мене. Колись я вважав, що Бог – це щось далеке і абстрактне, щось, що можна знайти лише читаючи давні книги або подорожуючи до Індії чи Тибету, відкриваючи його у давніх сувоях чи у монахів, які медитують. Програма анонімних алкоголіків пропонує легший шлях до Бога через дванадцять простих кроків. Єдине, що заважає мені в дорозі, це его. Коли я поглинутий проблемами его і свавілля, я схильний ігнорувати будь-який усвідомлений контакт із вищою силою.
Я стаю слабким і розгубленим, і знову почуваюся самотнім. Так само, коли моє его змушує мене брати на себе більше, ніж мені до снаги, моє життя знову стає некерованим. Бог не очікує від мене більшого, ніж я можу дати. Тож, коли я усвідомлюю Його присутність, випробування і труднощі, з якими я стикаюся, стають легшими. Бог дає знання і силу подолати їх і чомусь у них навчитись. Продовжуючи зростати в одужанні, я вчуся правильно розставляти пріоритети так, щоб компульсивна поведінка і справи не керували мною. Все стає більш керованим, коли я не намагаюся керувати цим шоу. Досвід роботи за дванадцятьма кроками навчив мене, що допомога завжди може прийти з близьких стосунків із моєю вищою силою. Щоб відчувати Божу присутність у моєму житті, я маю бути відкритим. Я дізнаюся, що Бог насправді ближчий, ніж дихання, ніж мої руки і ноги. Дізнаюся, що те, що я шукав усі ці роки, або, можливо, навіть заперечував, виявляється основою мого існування і силою, яка підтримує мене в кожну мить мого життя. Як би там не було, всі ці скарби духовного зростання стають доступними лише, якщо я залишаюся в близьких стосунках із моєю вищою силою не час від часу, а постійно. Звісно, Бог краще за мене знає про мої проблеми та обставини, в яких я перебуваю. Однак, щоб допомогти мені впоратися з моїм тягарем та задовольнити мої потреби, Бог хоче, щоби я залишався поруч із ним так само, як і він зі мною. Це стає можливим при щоденній молитві та прагненні поліпшити свій усвідомлений контакт із Богом, щоб пізнавати Його волю і, що важливіше, при набутті сил для її виконання. Оскільки я благословенний відчуттям Божої присутності в моєму житті, я точно знаю, чого Він хоче для мене, щоб я ставав ближчим до Нього в моєму духовному одужанні і щоб я залишався для Нього корисним інструментом допомоги іншим стражденним алкоголікам і наркозалежним. Молитва. Дорогий Боже, я дякую Тобі за надану мені привілею відчувати Твою присутність у моєму житті і за величезну радість та комфорт, які вона приносить. Будь ласка, допоможи мені бути старанним у виконанні одинадцятого кроку так, щоб мій усвідомлений контакт продовжував зростати разом із моїм знанням Твоєї волі та силами для її виконання.
Медитація. Як прагнення до тісніших стосунків із моєю вищою силою змінило мої дії та моє ставлення до життя?